Hello, children! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож до казкового магазину іграшок і виберемо собі My favorite toy, мою улюблену іграшку. Пірамідка – pyramid, кубики – bricks, ксилофон – xylophone, солдатик – toy soldier, відерце – bucket, лопатка – spade, піаніно – piano, хула-хуп – обруч – hoop, велосипед – bike, ролики – roller skate, карусель – merry-go-round, скакалка – jumping rope, самокат – scooter. А зараз пограємо в гру Help Me – допоможи мені зібрати іграшки у кошик. Іграшки – toys, корзина для іграшок – toy box, піраміда – pyramid, барабан – drum, самокат – scooter, ведмедик – teddy, дзига – top, повітряний змій – kite, повітряні кульки – balloon, лялька – doll, м'яч – ball, пазли – puzzle, прапор – flag, робот – robot. Скажіть, а яка твоя улюблена іграшка? What's your favorite toy? Моя улюблена іграшка, my favorite toy is a. My favorite toy is a doll. Моя улюблена іграшка – лялька. My favorite toy is a ball. Моя улюблена іграшка – м'яч. My favorite toy is a plane. Моя улюблена іграшка – літак. My favorite toy is a bike. Моя улюблена іграшка – велосипед. My favorite toy is Lego. Вірші договірки. Люблю собачку іграшкову dog. А я ведмедика teddy bear. А я кота рудого cat. А я зелену жабку frog. Ще у мене є plane, car, doll. І є великий м'ячик ball. Plane – це літак. Car – машина. А doll – це лялька для Марини. Це великий пострибайчик, він підскакує, як зайчик, граємо ми з ним в футбол, на англійській мові ball. Має він живіт кругленький і дві палички тоненькі. Стукніть палички бам-бам, барабан англійський drum. Хатку на колесах має і бібі вона співає. На роботу і на вокзал возить нас англійська car.
Все, як в мене ручки, ніжки, покладу її в ліжко, пісню заспіваю і заколисаю. Краща іграшка для girl називають ляльку doll. Можу з них побудувати я гараж, місток і хату, з ними гратися я звик, кубики на англійській brick. Крутиться по колу, я кричу їй стоп, невгамовну дзигу називають топ. А зараз пісня про іграшки.
I've got a train, I've got a ball, I've got a teddy, I've got a doll. All the girls and all the boys have got a lot of lovely toys. I've got a train, I've got a ball, I've got a teddy, I've got a doll. All the girls and all the boys have got a lot of lovely toys.
Ми з вами чудово попрацювали. Goodbye!